МПЗ — наш любимий податок. Я скільки вже з цим МПЗ борюся, дивіться, оце скільки поприходило ППРок, як фізичній особі, а ця земля в оренді господарства. І я роблю витяги. Все, ксерокопії поробила витяги. Теперки їх всіх сканую. І лист прикріплюється все в PDF-файлі. І цей лист відправляємо через електронний кабінет, через наше господарство у податкову. Щоб податкова сняла з цих людей нарахування МПЗ. Бо вона не бачить, що вони є в оренді, є заключені договори, є витяги. Все на них нормально, да? Ну податкова не бачить. От ви мені скажіть, для чого присвоювався цей кадастровий номер, щоб у дальнішому було легше дослідити, побачити, де ця земля, чи вона в оренді, чи одноосібно вона обробляється, що з нею, да? Хто її обробляє, да? Щоб зараз скільки робити роботи, доказувати податковій, де ця земля. Чи вона в оренді, чи не в оренді. І приходять, вона в оренді, і приходять ППРки фізичній особі заплатити цей податок. І не маленькі суми, суми не маленькі. Ну, якось так.